ПСАЛОМ 125. Пісня ступенів. 7 сходинка. Радості. Визволив Бог із полону Сион. Ріялось людям, наче це сон. Із наших вуст полилися пісні, немов потоки грози навесні. Радість відкрило світило і душі синів звеселило. Води потоки на південь несуть, так і невільні з полону прийдуть. Врожай дозрів, додому час, стиглі сніпки в руках у нас. Радість відкрило світило і душі синів звеселило. Сіялись працею болючі сльози, а час пробив минули грози. Колос у радості, зерно своє кожному сину любов віддає. Радість відкрило світило і душі синів звеселило.